Футбол – це командна гра. Об'єднуйтесь, перемагайте, получайте класний настрій, заряд енергії. Ці 2 дня, вони для вас. Дякую вам за все. Слава Україні!
Усім привіт! І сьогодні ми з вами на Боско Арені. Та неспроста 11-12 січня у Києві відбулася нова сторінка у розвитку ампфутболу в Україні – зимовий кубок Ліга Дужих. І переможцями, володарями цього кубку стала саме команда львів'ян ФК «Покрова АМП». І сьогодні ми у них у гостях. Тож пішли разом дивитися на наших переможців.
Чесно, зразу, коли закінчився кубок, емоції були і ще не усвідомлювали, що відбулося, але пройшовши декілька днів, ти усвідомлюєш, що цей перший кубок, який провели в Україні за історію амфутболу, це перший кубок. І ще тим більше виграли, це неможливо передати ці емоції, тому що ти залишився в історії. Команда Покрова перемогла, приймали участь дві команди. І дуже гарно його організатори організували, дуже гарно прийняли в Києві. І всі команди, які приймали участь, дуже гарно себе показали.
Скажімо так, загалом Лігу дужих створили не так давно, 3,5 місяці тому, і це стало вже таким зрозумілим продовженням того, що до того відбувалося в Україні, адже до того створилася команда Покрова Амп Львів, Шахтар Сталеві, МСК Дніпро Черкаси, команда, яка тренується в Києві. І зрозуміло, що ці процеси вже змагальні, які вимагав час, потрібно було комусь координувати. І Українська асоціація футболу, зокрема і я та мій товариш Віталій Манько, очолили цей процес, якраз сформувати команди, і спільно з фахівцями Української асоціації футболу ми створили і провели оцей перший кубок Ліги дужих. Оскільки у нас багато гравців, і треба давати їм ігрову практику, плюс все ж таки цікавіше грати і всім, коли 5 команд. Тому було вирішено грати 5 командами, і це виправдало ті сподівання, які були і в організаторів, і в команди. Це такий повний вперед, тому що рік тому це була мрія взагалі про турнір, про чемпіонат, а перед Різдвом ми з моїм колегою проїхали 9 областей, зустрічалися з ініціативними людьми на місцях, також з органами місцевої влади, представниками федерації місцевих футболу. І бачимо дуже хорошу тенденцію по тому, що люди, звичайно, хочуть створювати команди, хочуть допомагати нашим ветеранам, військовим, які після ампутацій хочуть себе знайти в житті. І статистика, вона жахлива насправді, але ми не про сум і не про якісь моменти такі, які до цього приводять, а про те, що люди перероджуються, люди щасливі, знаходять себе в житті, і ми це бачимо на футбольних полях, на тренуваннях і тоді, коли спілкуємося з ними.
Ампфутбольний клуб зі Львова заснований салезіянами святого Івана Боско ще у вересні 2023 року. Це перша в Україні команда з футболу на милицях, де 80% гравців – військові та ветерани. А надихнулися ідеєю створення такої команди під час візиту до Швеції на турнір з футболу.
Понад 2,5 роки тому літом наша футбольна команда «Покрова» дитячо-юнацька брала участь в чемпіонаті, навіть такому турнірі в Швейцарії. І кожна команда мала провести також інклюзивну команду хлопців чи якихось інших осіб, старших, можливо. От. І, власне, одна з команд учасників турніру привезла футбольну команду. Це був Олімпік Марсель. От, і там перший раз я побачив цей вид спорту. Мені справді дуже він так сподобався через те, що справді в Україні в особливий спосіб зараз потрібно допомагати нашим хлопцям, військовим особливо. От і цей спорт, звісно, був для багатьох з них, які втратили кінцівки і які внаслідок воєнних дій, на жаль, лишилися, мають ампутації. Відповідно, з цього все почалося. Потім, коли я вернувся вже у Львів, почав шукати через пана Богдана Мельника можливості знайти тренерів, які розуміються, які знають. От, і, власне, пан Богдан зайнявся тою справою. І справді вийшло досить все гарно, дуже гарно, тому що справді нам вдалося створити команду, яка розвивається, яка надихає інші команди для такого початку, для такої допомоги нашим хлопцям.
Після першого дзвінка від Богдана Мельника, коли він запропонував, щоб йому допомогти в тренуваннях команди, саме перше, що я зробив, це зайшов в інтернет, в YouTube, знайшов, зрозумів, що таке амфутбол, та як амфутбол у нас в Україні був не розвинутий і ще не було команд, тому це було щось нове. Саме перше, треба було знати, як цей футбол сам грається.
Після того, як передивився відео, трошки був вдома в шоці, тому що, чесно, не знав дуже, як починати. Але прийшов на тренування, подивився, як Богдан робить, потихеньку, помаленьку почав освоюватися, познайомився з хлопцями, побачив, що вони хочуть, як вони до навантажень відносяться, як вони з м'ячем працюють. І поступово-поступово воно все йшло в такий простий тренувальний цикл.
А зараз запрошую вас у серце будь-якої футбольної команди. Це роздягальня. Сьогодні вона така. Тільки подивіться, тут завжди вирує життя і тільки радісний сміх.
Футбол допоміг мені із соціалізацією в суспільстві, ділиться своєю історією гравець Валентин Осовський.
Я призвався добровольцем на початку повномасштабного вторгнення в 103-ю бригаду ТРО, що базується у Львові. Виконував бойові завдання на сході країни в різних областях. Поранення отримав 8 січня 23-го року під Кремінною. Снаряд розірвався біля нашого окопу, і один зі уламків пошкодив мені коліно. От, внаслідок чого мені ампутували ліву ногу. От після цього була реабілітація, протезування і, можна сказати, вже зараз повернувся до звичного життя. Почалося, мабуть, на гріх чи на жарт з повномасштабного вторгнення. До того я цікавився, займався звичайним футболом. Ось після поранення мені написав керівник команди Богдан Мельник, запропонував, чи не хочу я приєднатися. Я, не вагаючись, погодився, і ось я тут вже десь півтора роки я є членом цієї команди. Ну, для мене це, мабуть, один з таких найважчих був моментів, коли я розумів, що вже все, футбол – це вже не для мене, з одною ногою ти там не зможеш фізично бігати. От, але, як виявилося, так, не знаю, з Божою поміччю появилась така можливість, і я дуже радий, що можу трошки інакший футбол, але далі займатися улюбленим видом спорту.
Я служив в 125-й бригаді нашій львівській ТРО. Поранення отримав в 22-му році, в кінці 22-го року в напрямку Кремінної. Поранення було досить важке, бо ушкоджений був хребет, ушкоджений був, рука, ну і вона до сих пір в мене слабо функціонує, і нога була ушкоджена. Після цього довгих 8 місяців по лікарнях, кілька разів вчився ходити, але, слава Богу, я ходжу. Лікарі все зробили для того, щоб я вижив, бо поранення було досить складне, і все зробили для того, щоб я міг ходити. А далі реабілітологи, тренера тут цієї команди, вони мене поставили на ноги, вони дали мені можливість займатися далі спортом. Звісно, що до того не думав про такий вид спорту, тому що, взагалі не думав, що зі мною що-небудь, щось таке подібне трапиться. Але для мене це щось таке нове було, тому що амплуа моє було це нападник. Я все життя відіграв нападаючим, а тут воротар. І це щось таке нове, тому що з однією рукою це рухи, правильно падати, що мені також було дуже складно, але тренера мені показали, навчили, я якось адаптувався до того, і мені це подобається. Голова Ліги ветеранів Львівщини сказав, що запропонував мені, каже, от є в нас така команда, чи я б не хотів туди піти. Ну, я погодився, він домовився, щоб я сюди звернувся, дав мені контакти, так я сюди попав минулого року, навесні, мабуть. І так почав тут тим амфутболом займатися, і скажу, що цей спорт, він мене витягнув, він мені дав поштовх до життя, він мене повернув, він мені дав можливість рухатися, одним словом так скажу. Бо до цього мені було досить складно ходити, досить складно рухатись, а цей футбол, він мене повернув до руху.
Хлопці кажуть, що талісманом команди безперечно можна вважати наймолодшого її члена – Михайлика, 10-річний хлопчик із села Красильник, що на Івано-Франківщині. У 7 років йому діагностували остеосаркому – агресивну форму раку. Через неї ж довелося ампутувати ногу. У травні цього року хлопчик отримав протез, а вже у червні 2024-го доєднався до команди «Покрова». Михайлик закохався в ампфутбол і зізнається, що й сам хоче стати в майбутньому членом команди з ампфутболу «Покрова».
Я хочу грати, в Покрову амфутбол та її продвигати, щоб вона була на першому місці.
А яку позицію хочеш займати в команді?
Захисник.
Ти був в Києві на Лізі дужих з командою? Але ти вболівав онлайн, правда? Які були перші емоції, коли ти дізнався, що команда виграла?
Я був дуже радісний, у мене такі емоції були.
Так, ми приймаємо вже другий рік, будемо приймати участь у Екстракляса польського чемпіонату. Тому що ще поки йде процес створення українського чемпіонату, нам потрібно було десь приймати змагальну участь, бо ми розуміли, що хлопці просто тренуватися, воно проїсться, надоїсться, їм треба змагання, їм треба до чогось готуватися, якусь ціль. І тому ми вирішили, хоча на початках це був як ризик, не знали, як воно буде, тому що в Польщі команди досвідчені, які вже багато років приймають участь в цьому чемпіонаті. Але ми пройшли боєм, і я думаю, що другий чемпіонат, наступний, що вже в березні починається, ну, краще виступимо.
Скажімо, картинка виглядає гарно, і всі на це звертають увагу, і, можливо, навіть не здогадуються, наскільки взагалі важко було знайти гравців, переконати їх, адже переважна більшість – це хлопці, які залучені в період реабілітації, тобто це люди, які проходять реабілітацію, протезуються, і вони далеко не про футбол думають. Тому це нон-стоп впродовж довгого періоду часу відвідування реабілітаційних центрів, зустрічі з персоналом, переконування тому, що це їм потрібно, хоча б приїдьте, спробуйте, якщо не хочете спробувати, то випийте з нами кави, подивитеся, як це відбувається. І таким чином гравець за гравцем, гравець за гравцем ми маємо зараз більше там 35, напевно, 40 гравців, які систематично тренуються, незалежності від того, наскільки далеко вони проживають або перебувають на військовій службі від Львова.
Як може проста людина чи простий військовий, наприклад, з ампутацією, потрапити у вашу команду?
Скажімо, варіантів є дуже багато. Це банально набрати номер телефону, який є на Фейсбук-сторінці, це написати на будь-який з месенджерів, це зареєструватись на сайті Ліга Дужих, де є спеціальна платформа, де ти заповнюєш свої дані і зв'яжуються з менеджери і порадять тобі, де найближче до твого місця проживання або служби є команда в Україні, і надасть контакти для того, щоб можна було почати.